Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в ем зе ес надали нові роз'яснення щодо обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном від вісімнадцяти до шістдесяти років. Окремо вже записував відео з цих питань, залишу тут посилання, що було обмежено в нас надання консульських послуг. Е, ну, там все детально розповідав, як це було, яким чином, е, що там консульства зазначали на своїх офіційних сторінках, що ем зе ес зазначало з цього питання. І наразі вийшли нові роз'яснення від ем зе ес з тих чи інших питань. Якщо цікаво, залишайтесь, зараз розповім, що це за питання, що за відповіді на ці питання. Є телеграм-канал в мене, підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково, тисніть на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео, поширюйте ці відео, щоб люди знали, могли знати щодо своїх прав. І так, слухаємо, що там за нові роз'яснення. Міністерство закордонних справ вирішило пояснити факти щодо рішення про тимчасове призупинення прийому нових заяв щодо надання консульських послуг для чоловіків за кордоном. Зокрема, стосовно закидів про несправедливість такого ставлення, коли чоловіки мобілізаційного віку знаходяться за кордоном або на законних підставах, або виїхали вимушено, у ем зе ес підкреслили, що рішення лише тимчасово призупиняє прийом нових заяв на отримання консульських послуг до доопрацювання механізмів уточнення військово-облікових даних відповідно до вимог законодавства. Щодо цього телефонували мені також люди за кордону, питались порад і розповідали, яким чином наразі це все відбувається. Телефонували люди до консульств, і в консульствах, ну, без детальних, скажімо так, пояснень їм відповідали, що наразі всі консульські дії щодо чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років призупинено все. Тобто вам надати таку послугу ми не можемо. Ну, на якісь уточнені питання, запитання від людей більше ніяких пояснень не надходило від консульств. Від консульств. Ну, це з практики вже розповідаю. Так, після вступу в дію нових механізмів кожен чоловік призовного віку, який тимчасово перебуває за кордоном, матиме можливість уточнити свої облікові дані, зокрема дистанційно через електронний кабінет. Ну, це щодо питання, ж, знову ж таки, щодо законопроекту про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, який вже став законом та вісімнадцятого травня набуде чинності, записував відео, залишу тут посилання про основні його тези. І щодо шістдесяти днів на оновлення даних. Це все в нас пов'язано. Знову ж таки, був такий наказ, вийшов, точніше постанова, вийшла постанова Кабміну щодо обмеження пересилання за кордон паспортів для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Також окремо розглядав цю постанову, що там детально, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Там все розповідав, кому обмежено, за яких обставин там є виключення. Тобто, ну, дуже такі цікаві аспекти.
І так, якщо чоловік уточнив свої дані та має правові підстави для, на отримання відповідно до вимог законодавства консульських послуг, він матиме таку можливість. Це рівні умови та ставлення держави до чоловіків в Україні та за кордоном. Знову ж таки, зверну увагу, що оновлення даних е, тих чоловіків за кордоном, воно не тягне за собою ніякої там депортації з країни, і вже е, дуже багато європейських країн зазначили про це, що видавати чоловіків не будуть. Ну, це, це все офіційно відомо, тобто в відкритих джерелах ця інформація є. Тому що до оновлення таких даних, я так розумію, що воно нічим таким не загрожує для чоловіків. Нижче наводить перелік ем зе ес, у нас перелік питань, ну, міфів, скажімо так, і відповіді на ці міфи. Міф номер один. Рішення позбавило всіх чоловіків за кордоном доступу до консульських послуг. І відповідь називається воно прямо в роз'ясненнях «Правда». Рішення стосується лише чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном, і тимчасово призупиняє прийом від цієї категорії громадян нових заяв на обмежений період часу. Після завершення цього періоду прийом заяв продовжиться. Чоловіки призовного віку, які уточнили свої дані відповідно до вимог законодавства, матимуть можливість подати заяву на отримання консульських послуг, отримати свій слот в електронній черзі та попасти на прийом до консульства. Після двадцять третього квітня закордонні дипломатичні установи України фіксують зменшення кількості нових заяв на рівні від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків, що свідчить про те, що йдеться лише про тимчасову технічну паузу для певної категорії громадян України, а не всіх чоловіків чи всіх українців. Під час технічної паузи в прийомі нових заяв державні установи доопрацьовують механізми військово-облікової роботи для врахування норм нового закону. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків призовного віку, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи та ем зе ес оприлюднять додаткові докладні роз'яснення. Це щодо першого міфу. Міф номер два. Після вказаного рішення чоловіки призовного віку за кордоном позбавлені консульської опіки, зокрема у разі надзвичайних ситуацій. Правда. Відповідь на роз'яснення на цей міф. Зазначене рішення жодним чином не стосується надання екстреної консульської допомоги громадянам України в разі надзвичайних ситуацій, Де Те Пе, затримання, стихійні лиха тощо. У таких випадках консульські працівники надають в межах законодавства необхідну консульську допомогу в повному обсязі всім громадянам України, жінкам і чоловікам будь-якого віку та безвідносно до їхнього статусу щодо військової служби чи інших особливостей. Українські Українські консули працюють двадцять чотири на сім, аби жоден громадянин, якого спіткала біда за кордоном, не залишився без допомоги. Закликаємо звертатися у таких випадках за телефонами гарячих ліній лише у разі надзвичайних ситуацій. І посилання, лінк на та контакти. Міф номер три. Це рішення неконституційне, оскільки закон про мобілізацію ще не набрав чинності. Правда, захист прав інтересів громадян України за кордоном був і залишається пріоритетом ем зе ес. Технічна пауза в прийомі нових заяв від чоловіків призовного віку зумовлена необхідністю підготовки до вступу в дію нових правил надання консульських послуг для цієї категорії громадян в зв'язку зі вступом в дію нового закону про мобілізацію. Ну, раніше так і повідомлялось від ем зе ес, що ці обмеження пов'язані з тим, що вони наразі не розуміють, як це пов'язати щодо військового обліку і до вступу в дію нового закону про мобілізацію вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року вони це начебто приведуть у відповідність. Ну, побачимо, ще такий строк не наступив. Йдеться не про припинення надання послуг як таких, а лише про тимчасове призупинення прийому нових заяв на отримання консульських послуг. Таке рішення було вимушеним, оскільки строк їхнього розгляду може перевищувати термін вступу в дію нового законодавства. Мета – забезпечити ефективне та організоване надання послуг усім категоріям громадян в умовах змін в законодавчій базі. Термін призупинення прийому нових заяв продиктований часом, який необхідний для внесення технічних змін до алгоритмів роботи інформаційно-комунікаційних систем, які використовуються для виконання відповідних консульських функцій, а також актуалізації підзаконних нормативних актів після ухвалення нового закону. Міф номер чотири. Рішення раптово зупинило надання консульських послуг всім чоловікам призовного віку за кордоном. Ну, практично вони схожі, ці запитання, але якась відмінність, може, все-таки є. Правда, всі заяви на отримання консульських послуг, подані до двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року в закордонних дипломатичних установах, розглядаються та опрацьовуються консульськими установами в повному обсязі, у тому числі подані до цієї дати заяви на оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тому про жодну раптовість не йдеться, адже заяви, які вже були в роботі, продовжували опрацьовуватися. Тимчасово призупинений лише прийом нових заяв від окремої категорії громадян для уточнення механізмів надання консульських послуг згідно з ухваленим новим законом. Міф номер п'ять. Рішення несправедливе щодо низки випадків, коли чоловіки мобілізаційного віку знаходяться за кордоном або на законних підставах, або виїхали вимушено та не втікали від свого обов'язку захищати батьківщину. Правда, рішення лише тимчасово призупиняє прийом нових заяв на отримання консульських послуг до доопрацювання механізмів уточнення військово-облікових даних відповідно до вимог законодавства. Ну, схожа відповідь.
Вже звучало на декілька міфів. Да? Після вступу в дію нових механізмів кожен чоловік призовного віку, який тимчасово перебуває за кордоном, матиме можливість уточнити свої облікові дані, зокрема дистанційно через електронний кабінет. Якщо чоловік уточнив свої дані та має правові підстави на отримання, відповідно до вимог законодавства консульських послуг, він матиме таку можливість. Це рівні умови та ставлення держави до чоловіків в Україні та за кордоном. Крім того, ем зе ес працює над пакетом модернізації надання консульських послуг для громадян України, який загалом спростить доступ усіх категорій громадян до консульського обслуговування, скоротить час процедур і дозволить вирішити низку проблем, пов'язаних із підвищеним попитом внаслідок збільшення кількості громадян за кордоном з дві тисячі двадцять другого року. Міф номер шість. Це рішення порушує міжнародні конвенції щодо захисту прав людини. Правда. Рішення тимчасове і стосується лише прийому нових заяв. Після уточнення механізмів втілення нового закону прийом заяв відновиться. Про жодне порушення прав людини в цьому випадку не може йтися, адже кожна держава оновлює та уточнює своє законодавство, що іноді потребує внесення змін до порядку функціонування закордонних дипломатичних установ і надання консульських послуг. Під своїм відео я залишу посилання на всі ці роз'яснення, може комусь там знадобиться це як офіційне джерело, якщо там щось незрозуміло, перечитаєте, також в описі зазначу про всі, про всі ці відповіді. Я думаю, може комусь і було корисно почути це, бо дуже багато запитань наразі виникають. Ну, знову ж таки кажу, що практична сторона наразі така, що ці послуги не надаються і консульства відмовляють і зазначають, що це тимчасово до вісімнадцятого травня будуть якісь надані роз'яснення, це буде розблоковано і послуги будуть надаватись чоловікам. Щодо оновлення даних, також, ну, відповідно приймати рішення тим, хто за кордоном. Обов'язок такий встановлений цим законом. Там неодноразово записував відео, подивіться на моєму каналі вже дуже багато щодо розбору цього законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, щодо обов'язків, щодо прав, там всі ці відео є, подивіться, там будете мати на увазі те або інше питання. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з каналом. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.